Уявіть собі, що все, у що ви вірили щодо грошей, може бути неправильним.
I can show you a person who has great faith in
А що, якби я сказав, що менше ніж за дванадцять місяців ви можете заробити за один місяць стільки, скільки зараз заробляєте за цілий рік?
themselves and their ability to achieve what they imagine. Do you think it's an accident when
Звучить абсурдно, правда? Я теж так думав, доки не пережив цю трансформацію. Секрет не в тому, щоб працювати більше, а в тому, щоб зрозуміти невидимі закони, що керують грошима та життям.
one person, one sales? When I read the book, Four.
Коли я взяв до рук книгу «Думай і багатій», я переживав один з найскладніших періодів свого життя. Я заробляв лише чотири тисячі доларів на рік і був винен шість тисяч.
Now I know someone goes in there. I know that.
Це означає, що навіть якби я віддав кожну копійку своєї зарплати протягом року та півтора, я б все одно залишався на нулі.
None of
Це було схоже на те, що я був ув'язнений у ямі, яка щомісяця ставала глибшою.
is a nine above his resonance. It's harmony.
Ви коли-небудь відчували таке?
It's how you get these two in tune.
Це відчуття, коли працюєш наполегливо, але ніколи не бачиш кольору грошей. Це як бігти на біговій доріжці, ти втомлюєшся, твоя енергія виснажується, але в кінці ти залишаєшся на тому ж місці. В той час я не мав освіти, не мав диплома, не мав жодного плану на майбутнє. Моя самооцінка була настільки низькою, що я вірив, що все моє подальше життя буде лише виживанням та оплатою заборгованостей.
You would never think. I don't think he'd cut it the way I want.
Можливо, ви теж так думали колись, що народитися в певних умовах – це вирок, що не має виходу. Саме це крутилося в моїй голові, доки ця книга не потрапила мені до рук. І, знаєте, я не повірив одразу. Насправді, коли мені сказали, що я можу мати все, чого забажаю, якщо застосую ці принципи, моя перша реакція була сумнівом. Але сталося щось дивне, я не вірив, що це правда, але я вірив, що людина, яка мені це казала, справді вірить.
And I think there's a lot of people think, I don't think he'd cut it the way I want
І цього було достатньо, щоб дати мені іскру надії. В той момент мені потрібні були тільки гроші. Я думав, якби в мене було достатньо, всі мої проблеми зникли би і, можливо, ви теж так думаєте, що якби у вас було ще п'ятсот або тисяча доларів на місяць, ваше життя стало б легшим. Але правда в тому, що гроші – це лише відображення чогось більшого.
it. Why is it ever? The doubt you hold becomes the picture,
Я цього ще не знав, я дізнався це пізніше. Але навіть не розуміючи повністю, я вирішив слідувати тому, що було написано, майже як акт відчаю. І саме цей відчай відкрив мене для трансформації. Те, що сталося потім, було настільки швидким, що здавалося неможливим. Менш ніж за дванадцять місяців я піднявся з чотирьох тисяч доларів на рік до п'ятнадцяти тисяч доларів на місяць.
which will turn into your physical. Build the picture. You control from inside.
Зупиніться на мить і уявіть, що це сталося з вами.
Що б це означало отримувати за тридцять днів те, на що раніше йшов цілий рік? Як це змінило б те, як ви піклуєтеся про свою сім'ю, як ви прокидаєтеся вранці, як ви бачите себе у світі? Я не став раптово розумнішим, я не отримав жодного диплома, я не відкрив секрет, захований у банківських сховищах.
James Allen said, circumstances may be uncongenial, but they will not bother me.
Я просто почав застосовувати деякі закони, які завжди існували, але ніхто мене ніколи їм не навчав.
So if
І тут більшість людей помиляються. Вони вважають, що гроші – це справа удачі, зв'язків або роботи все більшої кількості годин. Але подумайте зі мною, скільки людей ви знаєте, які працюють до виснаження і все одно залишаються в боргах. Скільки разів ви самі вірили, що рішенням буде знайти другу роботу, працювати понаднормово, вбивати себе роботою, але в кінці грошей все одно не вистачало.
perceive the ideal and strive to reach it. You know what an ideal is? An ideal
Причина проста – це не про фізичні зусилля, а про ментальний напрямок. Я пам'ятаю ночі, коли я не міг заснути, думаючи про прострочені рахунки, про кредиторів, що стукають у двері, про страх не змогти себе забезпечити. Цей вид занепокоєння виснажує вашу енергію та утримує вас у замкнутому колі. Але коли я почав застосовувати ідеї з книги, я зрозумів, що зміни відбуваються не спочатку в банку, а в моєму розумі.
person. For so long, I became that person.
Це було так, ніби я замінив замутнену лінзу на нову. Раптом я почав бачити можливості, які завжди були переді мною, але раніше я був засліплений, щоб їх помітити. Що я хочу, щоб ви зрозуміли, так це те, що цей перехід був не тільки фінансовим, але й емоційним. Коли я побачив свій перший чек на п'ятнадцять тисяч доларів за один місяць, я плакав.
You can say, I've acted like this.
Не від радості через самі гроші, а через доказ того, що я не був приречений жити обмежено. І саме це я хочу, щоб ви відчули зараз, ви теж не приречені. Можливо, все, чого не вистачає, це іскра віри, та сама іскра, яка змусила мене повірити на початку, навіть не розуміючи. А якщо ви запитаєте мене, яким був найбільший виграш від цього досвіду, я скажу вам, це були не гроші.
You're gonna have problems because when they're not in the that is right.
Це була впевненість у тому, що я міг змінитися. Це було відкриття того, що в нас є щось, що здатне повністю перетворити нашу реальність. Коли ми живемо правильні думки та дотримуємося перевірених принципів. І з того часу моє життя вже ніколи не було таким самим. Існує закон, який керує тим, як гроші приходять до нас, і цей закон незмінний. Ральф Уолдо Емерсон назвав його законом компенсації.
Those ideas will be In your mind, and that's the way
Він говорить, що те, що ви отримуєте в житті, прямо пропорційно трьом факторам: по-перше, потребі в тому, що ви робите, по-друге, вашій здатності це робити, і по-третє, труднощам, які існують у вашій заміні. Звучить просто, але саме ця простота змушує більшість ігнорувати це. Правда в тому, що потреба в тому, що ви робите, вже існує. Світ завжди потребуватиме людей, які пропонують рішення, послуги, ідеї.
yourself get emotionally involved in this industry. In a short period of time,
І якщо ви добре подумаєте, труднощі у вашій заміні теж не повинні бути вашим початковим фокусом, тому що це наслідок другого фактора, вашої здатності робити. Саме тут і криється секрет. Подумайте зі мною, скільки людей ви знаєте, які скаржаться на зарплату, які кажуть, що їх не цінують, але продовжують виконувати ту ж саму роль таким же чином, роками.
self and their ability to achieve what they imagine.
Вони чекають визнання, ніколи не підвищуючи власної кваліфікації.
Do you think it's an accident when
Це все одно, що хотіти іншого плоду, саджаючи те саме насіння день у день. Я сам потрапив у цю пастку, коли вірив, що лише фізичних зусиль достатньо.
one person wants to be sales whenever I've lived in the valley?
Я наполегливо працював, віддавав усі сили, але залишався на тому ж рівні. Лише тоді, коли я зрозумів, що справжнім важелем є розвиток навичок, які ніхто не міг у мене забрати, гра почала змінюватися.
Now, I know some of them have been there. I know that.
І ось питання, яке може вас зачепити, наскільки ви справді стараєтеся стати кращим у тому, що ви робите? Я говорю не про роботу більшої кількості годин, а про підвищення вашої компетенції, про те, щоб виділятися, щоб пропонувати те, що мало хто може запропонувати.
He said, I above this resonance. It's permanent. It's until you get these two,
Тому що, коли ви стаєте цінним через те, що ви вмієте робити, ринок не має вибору, окрім як винагороджувати вас. Гроші не йдуть за тими, хто просить, вони йдуть за тими, хто стає незамінним. Я чітко пам'ятаю, коли вперше зрозумів це. Я був у ситуації, коли всі навколо мене мали практично однакову зарплату, таку саму рутину, такі самі маленькі мрії.
you would never have it. I don't think he'd cut it the way I want it.
І як би вони не намагалися, перспективи зростання не було. Тоді я почав вчитися, тренуватися, заглиблюватися у все, що стосувалося людського потенціалу та процвітання. Кожен день, який я присвячував розвитку своїх навичок, я відчував, що будую міст на інший бік річки, на бік достатку. І коли цей міст став досить міцним, гроші почали текти. З вами все не інакше.
This is what a lot of people think. I don't think he'll cut it the way I want it.
Скільки разів ви вже запитували себе, чому деяким людям здається, що двері відкриваються скрізь, тоді як інші постійно натикаються на зачинені? Відповідь не в удачі, а в цінності, яку кожен приносить до столу. Дослідження показують, що люди, які постійно інвестують у свій професійний розвиток, в середньому мають доходи у п'ять разів більші, ніж ті, хто залишається на тому ж рівні знань. Це доводить, що закон компенсації – це не просто філософія, а практичне спостереження.
Why is it opening? The doubt you hold becomes the picture.
І є ще щось, чого мало хто усвідомлює: коли ви стаєте все кращим у тому, що ви робите, з'являються не лише гроші, але й повага, можливості та правильні зв'язки. Успішні люди приваблюються тими, хто відданий досконалості. І так само, посередності віддаляються, коли розуміють, що ви вже не граєте в їхню гру. Це майже як природний відбір у світі бізнесу та життя.
Which will turn into your own. Control the future.
Я пам'ятаю, коли мене запросили працювати пліч-опліч з Сенді Галлагер.
You control from inside.
Вона була абсолютно блискучою жінкою, відповідальною за транзакції на мільярди доларів у корпоративному світі. Якби я не підняв свій рівень, якби я залишився тим чоловіком, який міняв години на копійки, ця можливість ніколи б не з'явилася. Але тому, що я вирішив інвестувати в себе, я був готовий, коли шанс з'явився.
Like Allen said, your circumstances may be uncongenial.
Ось як це працює: спочатку ви зростаєте, потім світ відкриває простір для вашої нової версії.
They will not longer do so if
Можливо, ви зараз задаєтеся питанням, чи дійсно ви здатні зробити цей стрибок. І моя відповідь, звичайно, так. Ви вже маєте у своїх руках більшу частину того, що вам потрібно, просто потрібно направити свою енергію на розвиток навичок, які зроблять вас незамінним. Це вимагає дисципліни, це вимагає терпіння, але кожен крок на цьому шляху
you perceive the ideal and strive to reach it. Do you know what an ideal is?
– це ще одна цеглина в будівництві тієї свободи, яку ви так сильно бажаєте.
An ideal
Закон компенсації незмінний. Він винагороджує точно відповідно до того, ким ви стаєте. Тому запитайте себе, ким ви стаєте сьогодні. Тому що саме ця відповідь визначить, скільки грошей, скільки достатку та скільки успіху увійдуть у ваше життя завтра. Існує лише три способи заробити гроші, і вражає, як майже все населення застрягло в найгіршому з них, не усвідомлюючи цього.
for so long I became that
Перший спосіб – це той, який використовує переважна більшість, близько дев'яносто шість відсотків людей, що полягає в обміні часу на гроші. Це класична модель працевлаштування, ви отримуєте оплату за годину, за день або за місяць, але отримуєте тільки тоді, коли присутні. Це найобмеженіший шлях, тому що існує нездоланна перешкода – час.
live. You can say, I've acted like this.
Незалежно від того, наскільки ви стараєтеся, годину добі однаково для всіх. І коли цей час закінчується, ваш дохід теж вичерпується. Ось чому так багато людей живуть у виснаженні, бігаючи туди-сюди, намагаючись збільшити свої понаднормові години, але ніколи не досягають свободи. Скільки разів ви вже ловили себе на думці, що якби у вас було більше часу, можливо, ви б могли заробити більше грошей?
You're gonna have problems because when they're not in tune
Саме тут криється пастка, тому що час – це ресурс, який ніколи не множиться. Другий спосіб – це інвестувати гроші, щоб заробити гроші. Цей шлях обрано невеликою частиною, лише близько трьох відсотків населення. Це відмінна стратегія, коли нею оволоділи, але небезпечна для тих, хто не знає, що робить. Більшість людей, які намагаються цей шлях, зрештою програють, тому що вкладають кошти без знань, без планування і часто керуються поспіхом або жадібністю.
Those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
І коли вони програють, вони здаються, вірячи, що інвестування не працює. Це все одно, що віддати свої заощадження в гру, результат якої ви не розумієте. Тому ця модель, незважаючи на свою потужність, не для всіх. І тоді є третій спосіб, який є справжнім вододілом. Лише один відсоток населення справді живе таким чином, але ця група зосереджує дев'яносто шість відсотків усіх грошей, які циркулюють.
yourself emotionally involved in this image. In a short period of time,
Вони не міняють час на гроші і не залежать тільки від інвестування великих сум. Вони створюють безліч джерел доходу. Це ключ. Це те, що дозволяє грошам продовжувати текти, навіть коли ви спите, подорожуєте або присвячуєте свій час іншим заняттям. Це можливість створити системи, які працюють на вас, замість того, щоб залежати виключно від ваших фізичних зусиль.
yourself and their ability to achieve what they imagine. I think it's an accident one
Мені самому знадобилося час, щоб зрозуміти це. Я виріс, вірячи, що щоб заробляти більше, я маю бути розумнішим або більш освіченим.
person, one sales, whenever I've lived in front.
Але коли я зрозумів, що деякі з найбагатших людей не були найяскравішими, я зрозумів, що справа в іншому. Я вже заробляв понад мільйон доларів на рік, коли нарешті зупинився, щоб проаналізувати, що зробив, і зрозумів, що несвідомо потрапив у модель три.
Now, I know someone goes in there. I know that. Yeah.
Я не був генієм, не мав якоїсь вишуканої освіти, але навчився множити свій дохід, створюючи кілька джерел, які працювали одночасно.
It's an idea above his residence.
Тепер подумайте про своє життя.
It's permanent. How do you get these two into?
Ви коли-небудь запитували себе, чому продовжуєте залежати від єдиної зарплати, від єдиного клієнта, від єдиного потоку надходжень? Це все одно, що мати лише один кран, щоб наповнити весь резервуар. Якщо цей кран закриється, ви залишитеся ні з чим. Але уявіть, що у вас відкрито п'ять, десять або двадцять кранів одночасно. Деякі ллють більше води, інші менше, але всі вони сприяють наповненню вашого резервуара.
You would never have. I don't think you would well.
Ось у чому сила множинних джерел доходу. Найцікавіше те, що створювати ці джерела сьогодні стало доступніше, ніж будь-коли.
Завдяки інтернету, цифровим ресурсам, глобальним можливостям ведення бізнесу, кожна людина може створювати системи, які генерують гроші без необхідності постійної фізичної присутності. Це не означає, що це легко чи миттєво, але це означає, що це можливо для кожного, хто готовий вчитися.
And I think it's a lot of people think. Thank you for telling me the way I want
Коли я думаю про модель один, я бачу людей, ув'язнених у тому самому циклі, вони рано встають, працюють цілий день, повертаються виснаженими, а в кінці місяця все одно відчувають, що цього було недостатньо. Модель два вимагає спеціалізованих знань, яких багато хто не має. Але модель три – це там, де починається справжня свобода. Вона вимагає бачення, вимагає дисципліни, але не залежить від обмеженого часу чи великих статків, щоб почати.
Why is it evident? The note you hold becomes a picture,
Вона залежить лише від зміни менталітету, від розуміння того, що вам не потрібно задовольнятися лише одним джерелом. І я задаю пряме питання, що сталося б, якби ви створили лише одне нове джерело доходу, навіть невелике, поряд з тим, що ви вже робите сьогодні. Уявіть триста, п'ятсот, тисячу доларів додатково, що надходять щомісяця, незалежно від більшої кількості годин на вашій роботі.
which will turn into your physical. Build the picture. You control from inside.
Наскільки це змінило б ваше життя? Тепер уявіть, що ви помножите це на кілька джерел. Ось так ви робите перший крок до перетворення своєї річної зарплати на місячну. Це не магія, це не удача, це просто правильне використання стратегії, яку майже ніхто не знає, але яку використовують усі, хто процвітає. Справді багаті ніколи не залежать від єдиного джерела доходу.
Deep uncertain circumstances may be uncongenial.
Це не випадковість, це стандарт.
They will not long remain so if you
Вони знають, що коли ви спираєтеся лише на один потік надходжень, ви вразливі, тому що досить одного скорочення, однієї кризи, звільнення або будь-якої непередбачуваної ситуації, щоб весь ваш утримання зникло. Тепер, коли у вас є кілька джерел, які працюють одночасно, безпека множиться, а зростання стає неминучим. І важливо розуміти, що множинні джерела доходу не означають множинних робочих місць.
see the ideal and strive to reach it. You know what an ideal is? An ideal
Мати дві чи три роботи одночасно лише збільшує втому та ще більше обмежує ваше життя, оскільки це залишається тим самим обміном часу на гроші. Секрет полягає у створенні незалежних систем, які продовжують працювати, навіть коли вас немає. Подумайте, як було б мати додатковий дохід у п'ятсот доларів, що капає щомісяця на ваш рахунок. Для деяких людей це вже означало б погасити борг, купити кращу їжу, інвестувати в освіту або просто дихати без цього тиску в кінці місяця.
person for so long I became that person.
Тепер уявіть, що замість одного у вас є п'ять таких джерел.
Ми говоримо про дві тисячі п'ятсот доларів додатково щомісяця, незалежно від тих самих фізичних зусиль, які вже виснажують вас сьогодні. А якщо з часом одне з цих джерел виросте до рівня, що приносить не п'ятсот, а три тисячі доларів самостійно, ваше життя зміниться повністю.
You can say, I've got like this.
Ось у чому сила диверсифікації вашого доходу. Я чітко пам'ятаю, коли почав структурувати це у своєму власному житті. У мене був мій перший бізнес, але незабаром я зрозумів, що не можу покладати всі свої надії лише на один вид діяльності. Тоді я почав створювати інші способи заробляти гроші, деякі маленькі, інші більші, але всі важливі. З часом я зрозумів, що не потрібно, щоб кожна з них була гігантською.
You're gonna ask how about that? Because when they're not in tune, the opposite of happiness.
Деякі приносили мало, інші багато, але всі разом вони утворювали постійний потік, який ніколи не переставав зростати.
You like
Це було як мати багато річок, що течуть до одного моря. Краса цієї концепції полягає в тому, що сьогодні вона доступна кожній людині. Інтернет відкрив цілий всесвіт можливостей. Ви можете створювати цифровий бізнес, інвестувати в масштабовані моделі, створювати продукти, які працюють самостійно, брати участь у мережах, які дозволяють глобальну експансію.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
Те, що раніше здавалося прерогативою великих підприємців, тепер можна робити з дивана у вашому домі, якщо у вас є дисципліна та бачення. Йдеться не про те, щоб працювати більше, а про те, щоб працювати розумно. І ось питання, яке ви повинні собі задати: чому ви продовжуєте залежати лише від одного джерела?
yourself get emotionally involved in this image.
Що вам заважає відкрити нові двері? Страх невдачі.
Will be short period of time
Віра в те, що нічого не вийде. Або думка про те, що це можуть робити тільки особливі люди. Все це – виправдання, які живлять той самий цикл обмежень. Правда полягає в тому, що кожна людина може зробити перший крок, навіть якщо він маленький. Можливо, ви почнете зі створення чогось простого, чогось, що принесе лише кілька десятків доларів на місяць.
self and their ability to achieve what they imagine.
Але це невелике джерело, це початок мережі, яка може змінити все ваше життя.
Do you think it's an accident when
Ось як звичайні люди будують статки. Не намагаючись зробити так, щоб один магічний заробіток вибухнув за одну ніч, а накопичуючи кілька джерел, які разом створюють стабільність та свободу.
one person, one in sales? The number I've lived in pride.
І коли ви усвідомлюєте, що навіть під час сну до вас надходять гроші, щось змінюється всередині вас. Ви починаєте розуміти, що гроші не повинні бути ворогом, який вислизає з ваших рук, а можуть стати постійним союзником, що надходить з місць, про які ви раніше навіть не думали.
I know some of them's in there. I know that. Yes.
Це гра багатих. Не тому, що вони народилися іншими, а тому, що вирішили думати інакше.
Idea of his destiny. It's until you get these two in tune.
Вони зрозуміли, що диверсифікація є синонімом свободи.
Ви можете продовжувати покладатися лише на один дохід і сподіватися, що він триватиме, або можете почати зараз садити нові насіння, які незабаром перетворяться на дерева, що безперервно приносять плоди. І коли ви почнете збирати врожай, ви зрозумієте, що ніколи більше не погодитесь жити, прив'язаним лише до одного джерела. Світ, в якому ми живемо сьогодні, не такий, як двадцять, тридцять чи п'ятдесят років тому.
He would not cut it. I don't think he'd cut it the way I wanted it cut.
Зміни відбуваються зі страшною швидкістю, і ті, хто наполягає на утриманні старих переконань, залишаються позаду, не помічаючи цього. Елвін Тофлер казав, що неписьменними у двадцять першому столітті будуть не ті, хто не вміє читати і писати, а ті, хто не вміє вчитися, розвчатися і перевчатися. Ця фраза глибоко вразила мене, тому що мені самому довелося позбутися всього, у що я вірив щодо грошей, роботи та успіху, щоб мати можливість рости.
And I think it was Larry thing. I don't think he'll cut it the way I want it cut.
Правда полягає в тому, що те, що працювало в минулому, часто вже не підходить для сьогодення і майже ніколи не підходить для майбутнього. Подумайте на мить, скільки людей ви знаєте, хто досі вважає, що єдиний спосіб забезпечити безпеку – це мати постійну роботу, працювати сорок років, піти на пенсію і жити на те, що пропонує держава.
Why is it empty?
Цей менталітет продавався як абсолютна істина протягом десятиліть, але сьогодні це одна з найбільших пасток.
The lecture hall becomes a picture,
Ринок праці змінився, технології змінилися, економіка змінилася, але багато людей продовжують намагатися вписатися в модель, якої вже не існує. Це все одно, що наполягати на використанні старої карти для ходьби по повністю перетвореному місту. Мені довелося зіткнутися з цим на власній шкурі.
which will turn into your physical picture.
Довгий час я вірив, що якщо я буду більше старатися, якщо віддам роботі все з себе, життя зміниться.
You control from inside.
Але зусиль самих по собі недостатньо, коли напрямок неправильний. Було важко зрозуміти, що я йду шляхом, який не приведе мене туди, куди я хочу потрапити. І, можливо, ви зараз переживаєте ту ж реальність, працюючи все більше і більше, і все одно почуваючись у полоні. Статистика показує щось промовисте: понад сімдесят відсотків людей визнають, що незадоволені власним фінансовим становищем.
As Alex said, your circumstances may can congenial, they will not longer remain so.
Вони несуть тягар боргів, страх не мати можливості підтримувати мінімальний рівень життя та постійне відчуття, що грошей ніколи не вистачає. Це число показує не лише індивідуальну, а й колективну неспроможність, оскільки мільйони людей досі спираються на старі концепції, які вже не працюють. І головне питання – доки ви продовжуватимете намагатися вирішувати нові проблеми старими рішеннями?
You see the ideal and strive to reach it. Do you know what an ideal is?
Коли ви розумієте, що світ зменшився, що кордони відкрилися і що сьогодні можна вести бізнес у глобальному масштабі, не виходячи з дому, щось змінюється у вашій свідомості.
An ideal.
Я сам почав бачити можливості в місцях, які раніше навіть не розглядав. Інтернет дав змогу створювати зв'язки, продукти, послуги та джерела доходу, які охоплюють людей у будь-якій точці планети.
Person for so long, I became that person.
Це нова реальність. Але більшість людей досі живуть так, ніби вони ув'язнені в невеликому селі, обмежені єдиним простором та єдиним типом ресурсів. Ця стійкість до змін мотивована страхом. Страхом втратити те небагато, що є, страхом невдачі, страхом здатися наївним. Але, іронічно, саме цей страх утримує багатьох на одному місці. Ви вже помічали, як невпевненість часто змушує вас триматися за те, що незручно, тільки тому, що це знайомо.
You can say, I've acted like this.
Скільки людей залишаються на роботах, які ненавидять, бо вірять, що у них немає вибору. Скільки людей продовжують повторювати звички, які не приносять результатів, тому що вони переконали себе, що не вміють робити інакше. Тільки коли я вирішив розвчитися, я почав жити по-справжньому. Мені довелося відмовитися від віри в те, що гроші приходять лише завдяки фізичним зусиллям, мені довелося відкинути ідею про те, що безпека – це одна робота, мені довелося поставити під сумнів усе, чого мене навчали про багатство.
You're gonna have problems because when they're not in the opposite that you like,
І щоразу, коли я розвчав стару віру, я вивчав нову навичку. Цей процес був не тільки трансформаційним у фінансовому плані, він був визвольним в емоційному. Тому що найбільша в'язниця – це не брак грошей, а віра в те, що ви не можете змінитися. Світ змінився, і він продовжить змінюватися ще швидше.
and those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
Питання не в тому, чи хочете ви брати участь у цих змінах, а в тому, що ви вже в них. Єдиний вибір, який ви маєте, це адаптуватися або чинити опір. Якщо ви будете чинити опір, ви будете відчувати себе все більш пригніченим, ув'язненим у сценарії, який не відповідає вашим потребам. Але якщо ви вирішите адаптуватися, відкритися для навчання новому та залишити те, що вже не працює, ви відкриєте, що сьогодні є більше можливостей, ніж у будь-яку іншу епоху історії.
yourself get emotionally involved in this image. Relatively short period of time,
Ось реальність, яку мало хто приймає, не світ має перестати змінюватися, щоб ви відчували себе в безпеці. Саме ви маєте змінюватися разом з ним, щоб досягти бажаної свободи. Те, що вам потрібно запам'ятати з усього, що я поділився тут, це те, що справжня зміна відбувається, коли ви вирішуєте взяти під контроль свій розум і свої джерела доходу.
self and their ability to achieve what they imagine.
Йдеться не про те, щоб працювати важче, а про те, щоб працювати інакше, створюючи нові можливості та дозволяючи грошам текти з різних напрямків одночасно.
You think it's an accident when
Це той пункт, який може повністю змінити ваше життя.
One person in sales whenever I've lived in Toronto.
І якщо ви відчуваєте, що цей контент мав для вас сенс, то знайте, що наступний крок вже перед вами. Наступне відео, яке з'являється на екрані, проведе вас на ще одну сходинку у вашій еволюції мудрості, і зобов'язання перед ним зробить вас хоча б на один відсоток кращим, ніж ви є зараз.
I know someone who's in there. I know that. Yeah.
Дякую, що були сьогодні зі мною, і знайте, що я буду чекати вас у наступному відео.